Питав людей про курси, мені порадили вас. Записався до вас і не пошкодував про це. Очікування були, ну, що мене навчать, і я знайду роботу. Очікування справдились. Мене навчили, і я знайшов роботу. <laughs> Список питань, чому прийшов вчитися? Прийшов вчитися, тому що я тільки закінчив університет, був на курсах інших там влітку, після закінчення почав шукати роботу, зрозумів, що мені недостатньо в мене знань, спитав людей про курси, мені порадили вас, записався до вас і не пошкодував про це. Очікування були, ну, що мене навчать, і я знайду роботу. Очікування справдились. Мене навчили, і я знайшов роботу.
Ова, навіть так.
Так, ну, я знайшов, отримав офер, там зараз на етапі оце контракт і тому подібне. Почав шукати роботу якраз, дякую, почав шукати роботу якраз, коли почався останній місяць, коли нам дали цей сайт.
Чудово, вітаю.
У мене така була ціль знайти за місяць щось, хоча б кудись попасти. Було пару співбесід. Чесно кажучи, я думав, що мене так в перший етап і скажуть до побачення, тому що це не українська компанія, це чеська, і все було виключно на англійській. Ну, якось так вийшло, що їм все сподобалось, і мені прислали офер. Навчання, так як відбулося навчання, я сказав. Навчання відбувалося все чудово, по часу також. З Оксаною в мене була, я їй зробив резюме, ми з нею поспілкувалися, я його виправив і почав там відправляти це все вже виправлене.
Бачиш, як тільки зробиш рекрутеру резюме, так зразу знаходиться робота.
Да.
Каже, я їй зробив резюме.
Ну, я зробив резюме, з нею поспілкувався, тому що це в мене був такий перший досвід спілкування з рекрутером. І от, все. І поспілкувалися, було чудово. Рекомендація майбутнім студентам: іти, пробувати, вчить. Понравиться, не понравиться, ви не узнаєте, поки не попробуєте вчити. Все, просто пробувати. Більше нічого. Не можу сказати, пробувати і зразу починати шукати роботу. От пройшло 2 місяці, шукайте, подавайте резюме, тому що зараз ситуація на ринку така, що 500 кандидатів, а може, ну і смотря куди, там, де більші вимоги англійська, кандидатів зазвичай менше, тому що навіть я вагався, чи подавати, чи ні, думаю, я подам, побачимо, що там буде, відпишуть, не відпишуть. І отако, подавайтесь і пробуйте. Все, більше нічого. Просто так от 2 місяці пройшло, подавайтеся, теорію вчіть. Мене, наприклад, по теорії взагалі нічого не питали. Я поспілкувався з HR, вона поговорила з нею на англійській, мені дали тестове завдання, я поспілкувався з чехами, мені дали тестове завдання, і робіть більше, чим вказано в тестовому завданні. Бо в мене було вказано тільки знайти баги, а я і тест-кейси написав, повністю всі, покрив все тест-кейсами, майже все.
О,
І робіть більше, ніж в тестовому завданні, це буде плюсом великим. Вони побачать, що ви зробили більше.
хороша рекомендація. Щодо пошуку роботи, ми заохочуємо наших студентів після першого місяця навчання робити резюме і розсилати разом з нашим рекрутером. Хто готовий, той включається, хтось хоче послідовно, спочатку повчитися, потім шукати роботу. Все дуже індивідуально, когось і так роботи вистачає, зайнятості вистачає, тобто лиш би встигав вчитися. Тобто все відносно, але в нас можна почати пошуки роботи після першого місяця навчання з допомогою рекрутера Оксани.